Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо аджику. Для цього перемелюємо помідори, солодкий перець, гострий перець, часник та зелень петрушки. В овочеву масу додаємо сіль, цукор та яблучний оцет. Все ретельно перемішуємо, ставимо на вогонь, як закипить, варимо двадцять п'ять хвилин, не забуваючи частенько помішувати. Викладаємо в стерилізовані банки і закручуємо кришки. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!